Це якщо вона гуде і не поступає вода, в рожок іде, і без рожка вода не капає, треба розібрати. Отут, як розібрати? Іде зразу такий. Саме перше йде така шайбочка, ну як, з, з дірочками. Це воно, в общем, треба його розкрутити, йде там один болтик, шурупчик такий. Розкрутити, зняти його, почистити дірочки, продути, якщо є компресором або голочкою, під краном можна, в общем, видуть. Потім йде така ось на трьох болтиках. Тоже прочистити, подути все. Потім тут йде такий фільтр, теж почистити, подути. Тут ось от три, гай, три шурупчика є. Раз, два, три. Потім ця кришка зараз покажу, знімається. Як знімати, ось, допустим, воно тут держиться. Можна сперва ножиком підколупати отут. Ну, це я теж відколупав, підколупати, щоб його піднялось. Потім його отако знімати. Ну, там такі штучки всі йдуть. Штучки-дручки. І нам треба все почистити. Ось, ось тут. Оцю шлангочку почистити треба. Пробивати голкою не треба, бо там якийсь клапан йде. Треба розібрати, потім почистити, потім набрати води, поставити бачка і опять пропустити без рожка. Зараз я його... Знімається воно як? Ось, трошки невдобно, блін. Знімається воно так. Тут такий як шплінтовочна проволочка є. Трошки, трошки її так треба витягнути. Не загубить желательно, блін. Блін, блін. Зараз воно ще й нагріле. Це якщо не йде вода або погано йде вода. Потім воно знімається. Ось так. Чик. Так, біленьке. Воно забите трохи так. Там іде уплотнитель. Такий все. Опа. Таке ось. Зараз о, там воно йде, я бачу вже піс, як, воно як пісок, як камінчик вже даже є біленький. То все треба прочищати легенько, голочкою не треба пробивати. Все поставив, все бачка. Оце все, це якщо щоб не розбирати нічого, щоб пропустити воду, треба включити кнопку кофе, і хай вода, там всі камінчики є, вони випадуть, вистикаються сюди, в общем. Фу, трошки невдобно. Ну, хотів показати би. Ця чашечка така маленька, тут ось це нажимаємо кнопочку.
Йде, йде, йде. Опять не йде. Я вже туди там камінчики, тут камінчики викинув. В стаканчику камінчики плавають. Точно тут боль боїться, не, не дають нормально воду, щоб ішла. Зараз ще так попробуємо. Така була поломочка маленька на кофеварці Ardesto E M чотирнадцять S. Розібрав. Не, в общем, подача е, зараз фокусується. Подача молока все нормально, а води почало одразу мало давати, а потім взагалі перестало давати. Розібрав насос. Отут знаходиться. Він робочий, попробував напряму, вода йде. Розбирав всі трубки, патрубків дуже багато всяких шпиндиків, миндиків. І знайшов прийти насоси, один насосик на збовтання молока, воно дається якось гарячий пар, йде в бачок з молоком, дається тоді пінка. А оцей насосик іде на воду. Погано фокусується, я бан, я маю. То есть, а в чому проблема? Сюди йшов патрубок, ось цей тоненький. Ось він так стоїть. Не хоче фокусуватися і все. Там такі защолки є маленькі. Їх витягується, потім йде шайбочка і таке уплотнительне кольцо резинове. Сперва йде уплотнительне кольцо, потім шайбочка, потім пихається цей шланг, яка йде вода гаряча, подається через тен. Ну, вона йде холодна, а потім через тен вона гріється і туди лється. Що було? Вона була забита. Я всі бродово пробував, розібрав цю. І з неї був такий пісок, ну, прямо камінь, камінчики маленькі, такі прямо набралося за время. Год использования почти буде. Такий пиптик ось він витягується. Не фокусується. Пиптик ось тут знаходиться. Так лучше його видуть. Його витягнув, витягнув, потім продув. Буду все тепер складати назад. Тепер треба скласти назад. Кавоварка класна. Ну, просто вода з-під крана, не кип'яча, нічого. І за год назбиралась кака. Зараз будемо збирати все обратно, як було.
І будемо пробувати. Ну, должно піти вже. Так, склав почти все. Трохи позапам'ятовував, що де. Зараз будемо включати. Ну, я так поняв, в общем, причина була і тут забито було. Його треба чистити, знімати, розкручувати тут, розкручувати, тут чотири болта, потім тут розкрутити. І розкрутити, саме головне, оцей забитий був. Він йде сюди і йде він сюди знизу він йде. Його треба знімати і він геть не продавався. Геть вода не капала знизу. Сюди все. Зараз попробуємо без просто, що вода піде. Зараз включимо його. Він, червона лампочка бликала і показувала, що немає води. Воно не міг накачати навіть насос сюди води, бо, бо, бо. Цей качав насос, тут насос як стоїть, він качав. А сюди він не перекачував. У тен. Таке пісок такий був тут. Воду треба фільтрувати. Або, не знаю, може кип'ятить. Пальцями не лізти, бо має током скотати. Тут гаряче теж. Перевіримо зараз. Включимо, просто попробуємо, що вода піде, бо вода не йшла. Вода пішла. Хорошо. Все работает. Я розбирався лишнє багато. Фух. Все окей.